Друзі, всім привіт! Відосик новенький. Хочу розказати, що нарешті додали квести. Не пройшло, блін, і місяця, як додали вже всім гравцям. Отак вони виглядають. Дивіться, дуже прикольна карта. І на ній ось чотири віконечка завдань. І що я одразу помітив, що один з них легендарний, я зайшов туди такий довольний, тут все класно, історія там описується. Зверху зверніть увагу, що не всі фракції можна використовувати, тобто є якісь, ну, певні умови. Тут, дивіться, на цьому легендарному дають, по суті, те, що нас цікавить, трошки золотішка. Раз, два, три, чотири, п'ять фіолів на призив. А скільки золота в сумі, кстати, я не звернув увагу, що золото дають. п'ятнадцять, тридцять, тридцять, це сімдесят п'ять, сто, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять золота. Непогано, як за квест. І раз, два, три зелених. І плюс, що там, десять кусків героя. Плюс книжки ще дають. Ну, блін, взагалі дуже класний квест, але до хрініліард енергії. Але е, зато, зато е, на нього дають три дня. Тобто можна особо не спішити, ну і затягувати теж не варто. Далі е, я звернув, що ще от те, що мені дуже цікаво, це книжки. Я його в першу чергу погнав проходити, вони мені капець як треба. Тому я рахую, що їх, ну, варто, варто проходити. Е, ну, якось теж незрозуміло. От, наприклад, перший ясно рівень, другий ясно, там вісім книжок дають, потім десять, трошки більше. А тут знов вісім дають, по суті. Ну, одну таку, блін, яка вона там легендарна, чи яка там експертну дають. А цих вісім, ну і теж якось должно було б бути більше, ніж на попередньому рівні. Ну, моя така думка. Ну, але все ж таки хорошо, що зробили такий квест. Ви бачите, тут, типа, різні уровні сили, але я вже крепкий дядько. А, а кстати, тут теж якийсь уровень сили, бо я ж не звернув увагу. Да, є якісь, ніфіга собі, а що там в кінці воно пише триста. Ну, я теж проходжу, так що я без труда закрию. Коротше, ці два квести я буду по-любому проходити. Цей теж мені жетончик треба, я ж жадний до них. А от. Ну, блін, не так і багато енергії, по суті, дванадцять енергії. Нормально заходимо. А от з батонами, ребята, ну я не знаю, я, мабуть, їх і не буду проходити. Всього лиш там не так то й багато тих батонів, але, бачите, в мене теж дефіцит. Ну, будемо бачити, якщо буду співати по енергії, бо я так порахував, ніфіга собі, скільки треба енергії. Трохи, мені кажеться, треба розрабам штурхнути їх палкою в глаз трохи, щоб вони розчехлилися і зменшили кількість енергії, бо це, блін, Ну реально, тут треба буде фляги пити, не скоріш за все. Там по п'ятнадцять, по-моєму, в кінці, да, ніхрена собі, пацани. Ну, реально. От, тому дивіться, е, звертайте увагу на те, що е, три квести цих, які звичайні, типа, вони закінчуються вон за п'ятнадцять годин, чи скільки там було, а цей три дні йде. Так що спочатку я б радив проходити, проходити ті, що закінчаться раніше. І, мабуть, через три дні це все обновиться. Я так собі думаю. Ну, как говорится, э, в бочке меда є ложка дьогтя, і охренительна яка велика ложка дьогтя. Не так давно, як вчора, чи там позавчора, я записував вам відос з обновами і там зачитував туди-сюди, аж там вже половина вже чуть ли не відписалася, половина заснула підписників. Але суть така, там я читав, що будуть змінення в івенті. Ха. Изменения изменениями, ребята, я ще не обновився, слава богу, блін. А от, можете подивитися, а тут не показує, от, тут показує, які нагороди, от. Так я вам скажу, що у цих нагородах произошли изменения дуже такі неприємні. А от. Якщо ж цих фіолетових е, звичайних і оцих, що за проходження, ну, зменшили щось там на пару штучок, буквально на один, на два. Так от за нагороду. Ага, тут нагороду не показують, чи показують, должны показувати. Вот. За нагороду я вам скажу зразу, що поубирали реально золотішка, порізали в два рази. Жетони, оці драконячі, і жетони зелені, які ви бачите по сім штук, їх убрали нахрен. Вместо них дали е, щось там, ну, куски не легендарних даже, а куски епічних героїв, там якогось монаха, цього, блін, майстра драконівого камня. Зелену книжку убрали. Короче, е, енергію тут добавили. Короче, ребята, дуже вам раджу перед тим, як починати щось проходити, е, ой, не проходити, брешу, е, обновлятися, дуже-дуже гарно подумати. Того, що щось там добавили, крапаль, допустим, там е, легендарних шмоток не одну тут дають на другому уровні, а дві. А от, е, ну, можливо, хтось у вас е, з гравців Альянсі обновився, то попросіть його скинути ці шокіруючі скріни, і ви офігієте, наскільки менше. Ну, суть такова, що убрали повністю ці зелені жетони прекрасного призиву, їх просто убрали отсюда. І, і оцих убрали теж так нормально. Коротше, бляха, херню якусь наробили, і це мені зовсім не, не подобається. От, щось там трохи додали, ну, а поубирали ці жетони. Тому, ребята, подумайте насчет того, чи стоїть обновлятися. Я обновлятися не буду, буду проходити так, як є. А от буду обновлятися. Ох, якась курва напала вже.
А от, і я буду е, проходити ці івенти до того моменту, поки вже не заставлять самі розробники. Максимально довго не буду обновлятися. Даже не, не, не... Ух ти ж, хто то мене побив? Це ж на мене нападав, по-моєму, Нач Кінг. Чи це я на нього нападав? У нас тут група просто така не дуже жирна. А, Сенпай нападав. Взяв за щека... за щекандер. Якийсь Найткін. Ну, зараз розберемося, хто це такий чотириста сорок чотири. Це він взявся взагалі. Це він, мабуть, в групі у нас добавився. Вот. А, да, є такий. триста щось там з хреном набрав. Бачите, яка в нас бойова група. Вот, так, короче, що хочеться сказати, ребята, не спішіть обновлятися. Я так розумію, вони хочуть убрати зелені жетони повністю з івента, щоб люди проходили квести. Бо всі питаються, ну, на івенті більше засісти, бо там самі крутячі нагороди, і це, ну, логічно. А вони, я так розумію, хочуть, щоб люди проходили квести, тратили енергію там. І плюс, може, ще якісь будуть обнови, щось, щось будуть додавати. Але, ребята, я не знаю, трохи я розстроєний, тому що івент це реально таке було джерело, де можна було підсобирати. Ну, як мінімум, <clears throat> якщо хорошо старатися, ви бачили останні мої нагороди, там прям такі неплохо, ікс сорок десь получалося, чи там даже ікс три, ікс тридцять, ікс сорок, як коли е, цих івентових героїв крутанути, щось там двадцятку е, стихійних героїв і ще сороковочку, тридцятку е, цих героїв за зелені жетони, а тепер, е, блін, лапу будемо смоктати, ну капець, короче. Не знаю даже, щось, щось, щось так поки що я не розумію. Да, хорошо дали ці квести, прям вообще отлично. Кстати, волк може мене погризти, Нестор, всі четверки, тут піджигателі двоє. Блін, ну опасно, ну, але що делать? Давайте, а подожди, давай реванш, наверное, там краще нажати. Де це ці рекорди? А от. Короче, бляха, не знаю, не знаю, ребята. Ого, тридцять дев'ять зніме, если я продую. Ну, от що ж делать, надо якийсь контент. Ну, зелених, зелених трохи сипануло. Не скажу, що прям так багато, но Волк тоже, кстати, його щось там подчикрижить трохи. Я, чесно говоря, не сильно там дивився, що, ну, щось, щось підріжить. Ну, гра розвивається, тут без цього нікуди не дінешся. Вони по-любому будуть щось міняти, будуть дивитися, якщо тут в кожній другій команді стоїть Тіріон, М, То, естественно, його будуть міняти. Е, Міняти, кажу, десь його немножко будуть фіксити, десь різати і так далі. Хреново, звісно, що Тіріона, бо я сам його хотів собі підловити, дозбирати. Щось так медленно все рухається, прям якесь сонне царство. М, Коротше, хотів його собі сам підзбирати. Ну, не знаю, коротше. Тепер з урезом зелених. М, Прям даже вот чесно, чесно, ребята, не знаю, як, як їх дофармити. Ну, коротше, подивимося, паніки поки відставити, но лишній раз загнути матюка розробникам — це благе діло. Тому, як той казав, ну не знаю, будемо бачити. Я надіюсь, що вони десь будуть ці жетони давати, крім донати, е, крім покупки за донат. Бо, бляха, у них тут донат жорсткий. Ох, ніхіра собі, що це тут происходит? Підпалили все-таки. Дуже я люблю дивитися, коли <clears throat> мій там берег підпалює е, з п'ятерих двоїх, а в них тут, блядь, всіх чотирьох під... От диви, скільки він підпалив. Хуй кого? Ні, двоє, ну, обично, обична практика. Двоїх під, підсмалили. Так, ну, три тисячі. Давайте ми зім... Цю, блін, зім, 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 тьфу, блін, зімки. А, він же ж таунт, все понятно. Ну, давай, ладно, доб'єм <clears throat> Джейме. А вже цю мармишку ми вже доб'ємо более, скажем так, целенаправленно. Давай, знімай, блін, надо буде ще якось пухляка мого Сема підтягнути на чотири зірки. О, блін, прямо от огонь там наростає. Так, що у нас тут следующее? Вроде кажется, що ми лідіруємо, но ці дві девки можуть реально просто спортити всю, все, весь настрій. О, добре, що появляються зелені. І, ну, звісно, червону ми бити не будемо зеленим, але жовту лупанем. Да уж, конечно. Такі от новини, ребята. Класно, що квестики відкрилися, але це новшество з івентом, я то, в принципі, приблизно розумію, для чого вони це роблять. Ну так же жорстко різати, це вже перебор. Можна було там чуть-чуть подкорректувати, да? Все одно, якщо е, гравець зацікавлений в грі, він встигне і квести пройти, і івент пройти. Не буде там він його, його типа, ігнорувати ті квести.
От. Ну, блін, будемо подивимося. Но зато мені ще понравилось, що в івенті в нагородах енергія появилась. Тобто можна буде їх пройти, особо там не зациклюючись, і накопити трошки енергії, щоб ці квести пройти. Я не знаю, звісно. Ну, логіка розробників завжди така трохи хвороблива. От, але будемо бачити. Все, всім дякую за увагу. Гарного вечора, до побачення. Не оновлюйте гру, не оновлюйте скільки можна. Це моя вам порада.